Всім привіт! Приїхав ось такий плужок з Германії від фірми Lemken. Плуг в ідеальному стані. Рама 100 на 100. Трьохкорпусний 2 плюс 1. Ніде не варений, не рваний. Робочі елементи всі в ідеальному стані. Отвали нові. Ліміша теж нові. Так він виглядає. В Україні не працював, був перевірений там. Таке колесо опорне. Часто воно обривається, але воно все ціленьке, не варений, ніде нічого не порвано. Стан плужка ідеальний. Кого цікавить, дзвоніть за номером телефону, за детальнішою інформацією, також по ціні. Ліміша з долотом ідуть нові. Нічого не потрібно замінювати, одразу в поле та працювати з предплужничками. Ці Lemken плуги дуже добрі тим, що вони йдуть оце на старій рамі. Ця рама дуже крепка. 100 підходить до тракторів МТЗ-82. Отак навісочка виглядає. Плуг суперстан. Ще раз повторю, кого цікавить, телефонуйте за номером телефону. Детальніше все розповім про цей плуг. Всім гарного дня. Дзвоніть.